Сучасні позашляховики та спецтранспорт – це те, чого постійно потребують захисники України. І з цим людям, які щодня стримують російських агресорів, у Харкові допомагають регулярно. На потреби військових та рятувальників передали 9 новеньких автівок. Начальник облуправління ДСНС Олександр Волобуєв зазначає, що завдяки якісному спецтранспорту рятувальникам вдається оперативно ліквідовувати пожежі після ворожих обстрілів, а головне – робити це максимально безпечно для власного життя. У цьому їм тепер допомагатиме й новенька автодрабина шведського виробництва, яку щойно отримали. Наразі в регіоні їх є лише 19.
Вона чим цікава і важлива, що вона дуже маленька, малогабаритна і в старій частині, в старовинній частині міста Харкова з нею буде зручно працювати, тому що сучасні автомобілі потребують і великих площадок для розгортування і для того, щоб подавати або діставати людей з висот. А вона, ви бачите, вона почти як трохи більше, ніж легковий автомобіль.
За словами фахівців, знаходити якісні спецавтівки наразі доволі складно, у тому числі через великий попит. Тож волонтери роблять усе можливе, аби вчасно і оперативно вирішувати транспортні питання.
Это очень нелегкий процесс и договориться, и достать, и привезти, и найти. И если говорить о, допустим, пикапах, джипах, это более проще осуществляется. То, что касается, конечно, пожарных специализированных машин, это большой труд и большая работа, которая была проведена нашими волонтерами. Я очень благодарен за это. Но сегодня наши работники МЧС, они на передовой в городе Харькове, поэтому им, конечно, очень важно, чтобы было оборудование, специализированное оборудование. Это жизнь людей.
Мы все смотрим новости, мы все видим то, что происходит у нас в городе Харькове. Конечно же, мы в диалоге с МЧС, с военными, с ТРО города Харькова. И мы понимаем, что сейчас максимально нужно на данный момент военным.
Усі машини рятувальники та військові одразу розпочнуть використовувати за призначенням. Зокрема, позашляховики, джипи та пікапи разом із бійцями відправляться на передову. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Харьковские известия.